Наше шанування! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Рябчук, Рабчук. В Україні налічується відповідно дві тисячі п'ятсот тринадцять та триста дев'яносто шість носіїв цього прізвища. Найкомпактніше Рябчуки мешкають у містах Київ, Вінниця, Запоріжжя, Кривий Ріг та Одеса, а також у Пологівському районі, що на Запоріжжі. А Рабчуки компактно оселились на Рівненщині, у Рівному, на Острожчині, на Волині у місті Луцьк та Ковель, на півночі Хмельниччини та Київщини, у Києві, Вінниці та на Житомирщині. Прізвище утворене від прізвиська, яке утворене від слова «рябий», тобто поцяткований віспою, та патронімічного суфікса «чук», що означає «син рябого». Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал.